Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні воно буде супер мотиваційним. Буду мотивувати вас на прибирання ваших домівок. Але розпочати хочу із ось таких кадрів з нашої невеличкої прогулянки, нашого маленького такого пікніка. Якщо дивилися попереднє моє відео, знаєте, що у нас канікули у швейцарській школі, і ми ось вирішили таким чином відсвяткувати цю подію. І плюс до того, що Захар переходить у звичайний швейцарський клас, не буде вже ходити в інтеграційний, і він приніс такі стоси паперів, що він вивчав за цей рік. І ми вирішили попалити ці папірці. У нас це є такою своєрідною традицією. Ми в Україні в кінці року палили і щоденники діти, якщо хотіли, палили, і зошити якісь конспекти. І тут ми вирішили також підтримати цю традицію. Такі якісь дрібнички, вони дають відчуття, знаєте, стабільності, впевненості. Ну, але, звісно, ми палили не всі ті папірці, що він приніс. Основну частину ми здамо на переробку, так буде правильно з екологічної точки зору, але невеличку частинку все ж таки вирішили взяти із собою і ось таким чином відсвяткувати завершення навчання в інтеграційному класі і початок весняних канікул.
І зробити такий ритуал ми вирішили недалеко від дому, в ущелині Таубенлох, яка знаходиться через дорогу від нашого будинку. І ось тут є таких спеціально обладнане місце, три вогнища там таких є, тобто біля нас ще були інші люди. І ось така дровітня, де абсолютно безкоштовно ти можеш взяти сухі дрова і влаштувати собі пікнік, тобто ти маєш принести там сосиски, якісь хлібчики на перекус та й усе. Ми дуже гарно провели час, сподіваюся, ви з нами також гарно <laughs> провели ці хвилинки. Ну і переходимо до звичайного буденного життя. Зараз покажу, що готувала на вечерю, коли в нас були всі магазини зачинені. А далі вже буде мотивація. Тож вперед!
У нас зараз великодні свята і магазини закриті вже два дні, тому ми <laughs> доїдаємо запаси, припаси якісь. Все одно не вдалося якось так закупитися, тому що свіжі овочі завжди якось псуються, фрукти. І ось використовую свої заготовки, котлети робила. Супер річ заготовки, звісно. Підсмажу також, це заморожена суміш овочева, будемо споживати овочі, ну і макарони. Безпрограшний варіант на всі часи. Ну що ж, котлети, овочі вже готові. Тут лишилося почекати макарони. І дітям також нарізала перець свіжий і кукурудзку відкрила консервовану. Зараз макарони зваряться і будемо вечеряти.
І буду розпочинати своє весняне прибирання із, зі спальні нашої. Ми зараз прокинулися, поснідали і не застеляла ліжко, бо зараз буду змінювати постіль. Приберу трішки з комоду. Тут, до речі, не так захламлено, як зазвичай. Тут наші такі дитячі всі справи. Там буду машинки діставати. І ось цей, до речі, термокилимок, він розкладається тут на всю кімнату. Дуже класний, він справді теплий, класна річ. Що ж, до роботи. Розпочинаю прибирання я, мабуть, як і всі господині, із заміни постільної білизни. Знімаю усю постіль і вже буду відправляти її згодом у прання. І поступово буду наводити лад. Бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, що ця мотивація справді надихне вас.
Діліться в коментарях, чи вже все прибрали до свят, чи ще в процесі. Будемо спілкуватися з вами там. Я завжди люблю, коли ви мені пишете. І тут я також вирішила перевернути цей матрац. Ми його ще ні разу не перевертали після, після купівлі. І оскільки в мене немає пилососа, я вирішила пил позбирати ось таким роликом, на який налипає увесь бруд. І, в принципі, він так гарненько мені все почистив, я задоволена.
А також у рамках свого весняного прибирання, надихнувшись українськими блогерами, я вирішила теж спробувати щось на кшталт кисневого відбілювача, але знайшла ось такий у магазині побутової хімії OxyPower і вирішила потестити його, чи справиться він, чи впорається він із таким завданням, як кухонні рушники. Тож я беру своє відеречко розкладне і буду тестити цей порошок. Насипаю трішки порошку, заливаю окропом І поміщаю туди рушнички на деякий час. Ми потім підемо у місто по справах, і ці рушнички якраз там будуть відмокати. А за графіком у нас з малюком була прогулянка, тож ми вирішили об'єднати корисне із корисним. І також пішли на вокзал у справах. Зараз все розповім вам детально, що будемо робити.
Ми прийшли в інфоцентр, хочемо купити собі проїзні, собі та дітям. Для дорослих візьмемо Halbtax, це буде нам проїзний, який півціни дозволяє платити за проїзд. І для дітей візьмемо джуніор-карти для двох старших, Андрійкові до шести років безкоштовно, а дітям буде з цією джуніор-карткою безкоштовно з нами і п'ятдесят відсотків, якщо вони будуть їздити самі. І цей Halbtax ми візьмемо на два місяці пробний, тому що ну, хочемо спробувати, будемо ми ним користуватися чи ні, тому що раніше ми на далекій відстані їздили машиною, а тут по місту, де ми живемо, то я завжди ходила пішки і на курси, і на заняття з Андрійком, і якісь там прогулянки просто. Ми завжди пересувалися пішки, в принципі, не було в мене з цим проблем, можу ходити, то ходжу. Але ось на літо вирішили спробувати такий формат, можливо, будемо потягами їздити. І, як я вже сказала, це буде пробний такий у нас проїзний, це, як я називаю, знижка на знижку на два місяці, а на рік такий проїзний Halbtax коштує сто вісімдесят п'ять франків. І погодьтеся, <laughs> зараз викласти це вже не так і бюджетно виходить, тим більше нам потрібно їх два, тому спробуємо цей, а потім вже буде видно, чи потрібно нам, чи буде вигідно, чи ні. Дітям взяли джуніор-карти в цьому інфоцентрі, а за своїми проїзними йдемо на вокзал.
Познімала вам трішки у нашому міському вокзалі. Це тут вихід до платформ. І ось тут точка збору таким значком позначена, а ось тут прямо по центру зали стоїть сортувальний бак, куди можна здавати вторинну сировину. Це прикольно, як на мене, як вважаєте? Нам все вдалося, тепер потрібно вдома буде сфотографуватися на білому фоні і завантажити фотографію. І я думаю, через кілька тижнів нам прийдуть наші проїзні. Будуть вони діяти з кінця квітня.
Тому вдало погуляли. А ось тут наш красунчик, наше сонечко спить, у нього тиха година. Тож у мами є час поприбирати, <laughs> далі зайнятися своїми хатніми справами, але якомога тихіше. Тож, нарешті, завантажую постіль, буду включати режим одразу із сушкою, і це буде не швидко, тому ось сподіваюся, що до вечора вона встигне висохнути, ця вся білизна. І туди ж відправляю рушники, буду користуватися новим пральним засобом, який вам показувала. І він, в принципі, класно все відіправ. Єдине, що пралка в мене довго прала, і мій процес прибирання спальні трішки затягнувся. Але нічого, зрештою, встигли до сну все випрати, все посушити. Ну і поки там все у мене переться, буду мити ванну. Звісно, що унітаз, крани, душ, умивальник, дзеркало. Ось бачите, яке воно заляпане. Завжди брудниться, краплі води летять, все інше викину сміття. Ну і, звісно, що помию підлогу. Повикидаю, ось у мене є кілька порожніх баночок з-під міцелярної води, від шампуню. До речі, якщо вам цікаво відео про порожні баночки, якими засобами я користуюся, дайте знати в коментарях. Постараюся зняти для вас таке відео. Ну і ось мої помічники на сьогодні. З минулого відео ви знаєте, що ми були на закупах у Німеччині в Д М. І ось це для унітазу, це для сантехніки буду використовувати, для кранів, зокрема. І цим помию вікно та дзеркало. До роботи!
Не все відмилося. Не знаю, як показати вам. Лишилися трішки ось наліт, а ось тут видно. З цієї сторони, бачите, лишився це від води наліт. Я бризкала цим засобом, але все одно лишилося. Тому не знаю. Поки що не буду вам його рекомендувати, саме оцей для вікон. Крани відмилися супер, і душ. Мені дуже подобається результат. Блищать класно. Частину вже все повідмивала, повисушувала і буду зараз повертати все на місця, всі засоби, які ще в мене є. І також я продовжую боротьбу із <laughs> невеликою пліснявою у ванні. І ви бачили, залила по бортику засіб, і зараз буде epic fail. <laughs> Увага! Ну, сподіваюсь, після цього у вас немає питань до моєї наполегливості та старанності у наведенні чистоти.
І тут я вирішила потестити нове мило. Е, неймовірний аромат кавуна, це просто. <laughs> Все ж таки за зиму я забула, як чудесно він пахне. І буде мені тепер це мило нагадувати, що вже зовсім скоро літо. Так, з ванною теж розібралися. Все, сантехніку помили, унітаз помили, ванну помили, підлогу я вимила. Так, умивальник все чисто. Весняне прибирання завершено. У ванні завершено, а у спальні триває. І буде воно з невеличким концертом у моєму виконанні, тому не пропустіть, дивіться далі.
And bump his head. Mama called the doctor and the doctor say, no more Andy jumping on the bed. Jumping on the bed, one fell down and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor say, no more cars jumping on the bed. Ти готовий? Давай. Three little cars jumping on the bed. Ну не злазь, тільки на ліжку сиди, добре? Вау, класно? Будуть машинки стрибати? Three little cars jumping on the bed. One fell up and bumped his head. Mama calls the doctor and the doctor say, no more cars jumping on the bed. Ще буде машинка якась стрибати? Давай. Може, дві буде зразу? Two little cars jumping on the bed. One fell up and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor say, no more monkey jumping on the bed. Beep, beep. Сподіваюсь, я вам підняла трішки настрій своїм співом. І моє вже прибирання на фінішній прямій нарешті. Я змогла це все перепрати, вимити і просушилося воно нормально. Зараз уже піду забирати прання із пральної машинки, розкладу його, щоб воно трошки так просушилося. Нарешті допралася наша білизна, і вона ось тут охолоджується, бо дуже гаряча була. І якщо ще десь трошки волога, то теж попідсихає зараз і буду застеляти. Змінювався час, то було година нуль п'ять, а потім знову година п'ятдесят, але нічого, висушилось за три години і попралося, і посушилося. І ось рушнички попралися. Зараз візьму, може, до вікна краще буде видно, бо світло не дуже таке хороше. В принципі, нормально відіпралися, вони стали набагато краще, ніж я просто їх прала.
Не такі сірі. Ось цей, видно, вже зовсім такий старий. І ось цей найбрудніший був і зараз теж чистий, тому я задоволена. Можна такий засіб використовувати для відпирання плям.
Я часто плутаю, куди який куток, і ось для себе орієнтиром придумала ось цю бірочку. Буде мені вона завжди зліва на нижньому куті, і так орієнтуюся і не переплутую.
Так, і у спальні теж я завершила нарешті своє прибирання. Тривало воно <laughs> майже день замість кількох годин. Ну, але з маленькими дітьми завжди так. Тому нічого тут страшного немає. Головне, що порядок я зробила, чистота. Перестелила і малому ліжечко, ще залишилось покласти подушку з ковдрою. Нам вже не буду застилати покривалом, хоча воно приїхало нарешті до нас з України. Бо вже через кілька годин будемо вкладатися спати, тому немає сенсу. Ось таким чином. Сподіваюся, я вас замотивувала також на прибирання своїх квартир і будинків.
Я дякую вам за ваше терпіння. Сьогодні незвичний для мене такий довгий відеоролик вийшов. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Завжди рада їх читати. І па-па! До нових зустрічей!